На каналі «Житомир» час інформаційних підсумків дня двадцять дев'ятого листопада. Про головні та актуальні події говоритимемо далі у випуску. Вітаю вас! Чи буде Житомир у сніговому полоні? Погіршення метеоумов вплинуло на повсякденне життя. Число аварій на вулицях Житомира і не лише зросло. Правоохоронці дають поради, як попередити надзвичайні ситуації. Фінансування деяких громадських об'єднань ветеранів може бути зменшене. У комісії з питань фінансової підтримки вирішують це. Погіршення метеоумов і, зокрема, снігопад, знову вплинув на повсякденне життя в області. Чи достатньо швидко й оперативно комунальні установи прибирають Житомир від снігу? На це питання сьогодні відповідали комунальники, адже наслідки несвоєчасного прибирання можуть бути непередбачувані. Лише за добу на Житомирщині у результаті невеликого снігопаду та ожеледиці сталося дванадцять дорожньо-транспортних пригод. У чотирьох з них п'ятеро осіб травмовані. Наразі особливу увагу комунальники приділяють очищенню підходів до зупинок громадського транспорту та мостів. Тему продовжує Інна Літовченко.
Хотів би ще раз наголосити для власників, особливо великогабаритних вантажних засобів. Якщо ви бачите ускладнення погодних умов, не їдьте на ці мости, не піднімайтеся. Тобто буквально трошки треба почекати, коли почне працювати сіль. Ви ж зрозумієте, там сіль, піскосуміш, вона починає розжижувати цей сніг, ну і теж треба, певний треба період часу. п'ятнадцять-двадцять хвилин перечекати до в'їзду на міст, що дасть можлив, унеможливить, не дай, не дай Бог, якоїсь ситуації з Д Т П.
У зв'язку із погіршенням погодних умов на вулицях міста протягом дня працювали шістнадцять одиниць техніки. Здійснювали посипання доріг соляно-піщаною сумішшю. Про це поінформував заступник Житомирського міського голови та розповів про посилений режим чергування.
Зараз іде якраз цей наказ посилений режим чергування. Тобто люди виходять в посилену, бригади, більше, збільшена кількість техніки, збільшена кількість людей і йде цілодобове чергування.
А що з цього приводу думають самі житомиряни? Чи достатньо швидко реагують комунальники на прибирання доріг та тротуарів від снігу?
Вон трактор їде. Так що, в принципі, надіємось, буде на краще.
Наверное, снег быстрее падает. Все, что я могу сказать.
Ви самі бачите, наскільки швидко.
Так, они ничего не делают вообще, что там говорить? Что, не видно разве?
Коли перший сніг випав, то я бачила, що працювали. А сьогодні, наприклад, вони не, їх немає.
Ми все одно е, Відчуваємо недостатність снігоприбиральної техніки по місту. Тобто це об'єктивно треба, е, треба визнавати, і ми будемо виходити на сесію міської ради, будемо виходити в депутатські комісії і пропонувати до придбання необхідну сніго, саме снігоприбиральну техніку, піскорозкидувачі, машини з отвалами, щітки. І якщо ми говоримо про тротуари, то це техніка, яка малогабаритна. Тобто це там міні-навантажувачі, на яких можна додаткове навісне обладнання повісити, бо по нашим тротуарам навіть туми не можуть пройти. Ну, вчора я бачив, ну проходить той тум щіткою, все одно вже він притоптаний тротуар. Тобто зараз треба чітко розуміти, що треба посипати обільно, щоб не було цієї ожеледиці.
Наразі роботи тривають. Вдень увага більше приділялася тротуарам, пішохідним переходам та перехрестям. А з вечора, коли на вулицях поменшає приватного транспорту, на дороги знову виїде великогабаритна техніка. Інна Літовченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Найближчими днями, за прогнозами синоптиків, очікується погіршення погодних умов через сніг та ожеледицю. А відтак ускладниться безпека дорожнього руху на автошляхах. Поліцейські застерігають водіїв та пішоходів бути максимально уважними і дотримуватися правил дорожнього руху. Короткі вказівки від правоохоронців далі у сюжеті.
Складні погодні умови, які супроводжуються сніговими заметами та обледенінням, вимагають від учасників дорожнього руху подвійної відповідальності. У цей час виникає небезпека занесення, ковзання чи пробуксовки автомобілів. Саме тому правоохоронці заохочують обирати швидкість руху, яка дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої ситуації, враховувати погодні умови та час доби, стан дорожнього покриття та власного транспортного засобу.
Під час руху в погодних умовах в зимовий час водії перш за все повинні вибирати безпечну швидкість, маневрування. Під час руху автомобілів в погодні, в складних погодних умовах повинні включати ближнє світло фар, що виділяє даний транспортний засіб для попередження водіїв, які йдуть попереду та позаду. Пішоходам я хотів би порадити проїзну частину в складних погодних умовах і навіть так повинні переходити на освітлених ділянках дороги.
Дуже заважає нам припаркована на узбіччях техніка. Багато техніки є такої, що машини, які припарковані вже багато днів стоять, їх не вбирають.
Вже найближчими днями очікується погіршення погодних умов через сніг та ожеледь. За можливості необхідно утриматись від поїздок, особливо на далекій відстані. Дотримання простих правил дорожнього руху допоможе уникнути таких неприємностей, як Д Т П, і збереже здоров'я, нерви і гроші. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
І особлива увага привернута до вчорашньої надзвичайної ситуації в центрі Житомира. Нагадаю, через неприбраний сніг чотирикласник однієї зі шкіл міста послизнувся і потрапив під колеса тролейбуса. Нині дитина знаходиться у важкому стані. А правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини. Це вина комунальників чи все ж таки нещасний випадок? Далі пряма мова заступника Житомирського міського голови Олександра Фещенка. Його думка з приводу цієї ситуації.
Не хотів би зараз забігати наперед. Перш за все, хотілося б, хотілося б очікувати, що з дитиною все буде добре, ну справді, тому що випадок неприємний. Шукати зараз винних, ну, на зупинці було чисто. Біля зупинки ми бачили, що була якась кучугура снігу. Як дитина потрапила, ну, не готовий. Зараз там, я так розумію, працюють наші Нацполіція, да, вони подивляться там, певні дії проведуть, тоді будемо якісь висновки. Будемо відповідно брати там і дивитися балансоутримувача, якщо це жуаж, то побачимо, чому не було розчищено саме в цьому місці. Хоча балансоутримувач апелює до того, що проїжджа частина була чиста. Давайте зробимо трошки, ну не хочеться забігати наперед і бути швидше говорити, ніж компетентні органи. Зараз поки що до кінця.
І далі про ще одну загрозу аграрному сектору і приватним господарствам. Із західного боку Житомирщині може загрожувати африканська чума свиней. У селах Рівненської області вже зафіксовані випадки гибелі свиней та поросят від цієї хвороби. А ось чи є привід хвилюватися мешканцям області та які заходи вживають відповідні служби? Про це ми говоритимемо зі спеціалістом у студії. Це Ігор Волківський, начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарії Держпродспоживслужби в Житомирській області. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, отож, чи є привід дійсно хвилюватися і кому треба хвилюватися? Власникам тих осель, де є свині в обійстях, чи, власне, людям, споживачам м'ясної продукції?
Хвилюватися потрібно більше, я б сказав, тим, хто людям, які займаються вирощуванням свиней, тому що е, африканська чума свиней – це висококонтагіозна е, вірусна хвороба, яка е, вражає всіх свиней, диких, хворіють лише дикі свині і домашні свині.
Що це означає?
Люди не хворіють, але висококонтагіозна – це швидке розповсюдження, стопроцентна летальність, смерть їх. Тобто це, можна сказати, більш економічна хвороба. І мір профілактики і лікування не розроблено у світі немає. Тобто є, є тільки один вихід з даної ситуації – це профілактика даного захворювання.
Чи є е, м'ясо небезпеч... м'ясо інфікованих тварин небезпечне для людей? Можливо, продукти з м'яса? Яка ситуація?
Ну, зважаючи на те, що вірус стійкий в середовищі і може зберігатися до восьми місяців у ковбасних виробах, у салі, при заморожуванні, витримує е, значні температурні, вбиває це лише при температурі п'ятдесят градусів на протязі однієї години. Тобто ймовірність, тобто ймовірність е, завжди є.
Тобто печене сало безпечне?
Хтось не допік, хтось не, не доварив. Е, Є той ризик, що дані продукти є носіями, переносчиками, так само, як і люди, переносчиками можуть бути цього вірусу, розповсюдження цього вірусу. І то, тому, звісно, фактор ризику є з продуктами харчування.
А як виглядає інфікована тварина? Чи є якісь симптоми, по яких людина може визначити, хвора в неї вдома порося, свиня чи ні?
Е, Є, симптоми є, вони класичні, але, як показує зараз практика, тому що вже сімнадцять областей в Україні е, інфіковано і вісімдесят неблагополучних пунктів Україна має. Симптоми є, вони трошки змінюються. Е, По-перше, це значне підвищення температури до сорока двох градусів. Це відмова і такі загальні відмови там від корму, е, сонливість, е, проноси, е, посиніння вух, можливо, посиніння черева, посиніння взагалі шкіряних покровів, е, кровоносні виливи, е, витіки з носа з піною. А, Але не завжди, як показує практика, це все показує. Це є зразу ж симптом таким класичним, як воно для класики.
Чи є такі випадки вже зафіксовані африканської чуми в Житомирській області? І звідки, власне, лікарі санепідеміологічної служби очікують небезпеку? Це західний бік, це південь, північ?
Ну, е, в- Житомирська область є небезпечною вже областю, яка входить до сімнадцяти областей, тому що у тому році у нас був один неблагополучний пункт в Радомирському районі в дикій фауні. Але враховуючи, що е, осередок був в лісі і е, навкруг території, тому що після спалаху визначаються три зони. Перша зона – це там, де всі свині йдуть під, е, з-, на знищення, на евтаназію і на знищення. Друга зона до двадцяти кілометрів – це там, де забороняється реалізація свиней і м'яса взагалі. Ринки прекращають свою роботу, магазини з свининою прекращають роботу. Тобто до ц-, цьому питання. І третя зона – це наглядова. Був один неблагополучний пункт в шістнадцятому році, і в, і в п'ятнадцятому, і в шістнадцятому також той же самий, та сама зона, але рахуємо в зв'язку з тим, що великий, е, спалах хвороби був в Київській області, рахуємо, що з, е, в зв'язку з міграцією дикого кабана, е, ймовірно, дикий кабан зайшов на нашу територію.
Угу.
А боятись потрібно, тому що Білорусія кордон, е, має неблагополучні пункти. Е, як показало, є, є випадки, є, і вони е, там теж проводять свою роботу.
Тобто там є випадки вже, так? З білоруського боку?
На державному кордоні Виступовичі, з нагоди хочу сказати, є представлена теж е, наші представники Держпродспоживслужби. Там стоїть на сьогоднішній день е, постійно діючий автоматичний дезбар'єр, і всі машини обробляються. На сьогоднішній день біля шести тисяч машин вже оброблено.
Скажіть, будь ласка, на інших в'їздах у Житомирську область чи ведеться якась робота, чи вже відчутно те, що африканська чума може загрожувати е, тваринам Житомирської області?
Е, В зв'язку з тим, що неблагополучний пункт в Ро-, в Ровенській області знаходиться вже за шістнадцять кілометрів від кордонів Житомирщини, то рі-, двадцять другого числа рішенням Надзвичайної протиепізоотичної комісії при райдержадміністрації в Новоград-Волинському районі Було затверджено діючі плани, і на сьогоднішній день на кордоні з Рівненщиною стоїть діючий ветеринарно-поліцейський пост, де круглосуточно лікар ветеринарної медицини, працівник Держпродспоживслужби, працівник надзвичайних ситуацій, управління надзвичайних ситуацій і У М В С проводять чергування і недопущення завезення і тварин, і продукції.
Угу, да.
Аналогічно, тільки пересувний в нас бригада працює в зоні Любарської, так як оттуда дуже багато йде з Хмельниччини е, свиней, а Старокостянтинів у нас знову ж таки є неблагополучним пунктом.
Я вам дуже дякую за офіційне роз'яснення цього питання.
Дякую.
Глядачам нагадую, що Ігор Волківський, представник Держпродспоживслужби у Житомирській області, був гостем нашої студії. Ми говорили про небезпеку африканської чуми для свиней. Чи надавати фінансову допомогу на дві тисячі сімнадцятий рік громадським організаціям інвалідів, ветеранів, вирішували члени комісії з питань фінансової підтримки облдержадміністрації. Зокрема, це фінансування шести місяців наступного року на утримання будинків і прибудинкових територій та перерозподіл невикористаних коштів.
Керівник обласного громадського об'єднання інвалідів-підприємців «Рубікон» Олексій Рибін запропонував двадцять тисяч виділених коштів перерозподілити на комунальні послуги, мотивуючи це тим, що підприємці-інваліди в зв'язку із субсидіями іноді йдуть у підпілля.
Что, нет, так мне обидно это слышать. Згідно нового закону про громадське об'єднання, вони можуть займатися підприємницькою діяльністю безпосередньо для утримання себе. Деньги могут идти на утримання приміщення і на зарплату робітникам. Оно не будет, ну, не теряет статуса неприбутковости, понимаете, в чем дело? Но я вам скажу плохую тенденцию, которая идет на сегодняшний день, с которой я сталкивался. Сейчас в связи с субсидиями очень многие увольняются. То есть переходят просто в партизанские отряды, в тень, понимаете? И не хотят платить за аренду, потому что она большая получается. Я говорю, а хорошие специалисты, ребят, инвалиды, я говорю, да я лучше дома буду что-то делать, будет в подполье работать, понимаете? Эти все ребята работают официально, платят налоги, которые идут в местный бюджет.
Розгляду звернень громадських організацій
Члени комісії з питань фінансової підтримки рішення з цього приводу не прийняли. Хочуть перевірити діяльність підприємства, чи не прикриваються інвалідами інші приватні підприємці.
не всією комісією обов'язково ви.
Я розумію, що це кошти, які мають бути повернені до комунальних установ і закладів саме обласної ради. Але я дуже прошу всіх членів комісії, врешті-решт, подумати, що ми в подальшому не маємо це взагалі робити і ставити питання в порядку денному, тому що не можна прикриватися ні учасниками АТО, ні інвалідами для того, щоб отримувати свій прибуток або працюючи на якісь окремі, м'яко кажучи, не дуже проукраїнські політичні сили.
Не отримала шість тисяч гривень залишкових коштів на канцелярські витрати і обласна організація ветеранів Другої світової війни.
Перерозподіл цих коштів, будь ласка, хто е, за, прошу проголосувати.
Хто проти? Хто утримався? Ну, рішення не прийнято.
Члени комісії з питань фінансової підтримки вирішили спочатку ознайомитися з діяльністю організації і лише тоді вирішувати, надавати фінансову допомогу чи ні.
Наступне питання.
Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо про такі події. Британські військові навчають своїх українських колег на полігоні поблизу Житомира. Представники малого та середнього бізнесу проти місцевої влади. Всеукраїнський фестиваль акордеоністів триває у Житомирі. Коли кожен солдат є не просто окремим об'єктом, а учасником складної схеми ведення бойових дій з постійним взаєморозумінням, підтримкою і забезпеченням прикриття. Саме цих елементів злагодженості підрозділів на полігоні поблизу Житомира вже другий рік поспіль українських військових нині навчають британські інструктори.
Група розвідників просувається ворожою територією, однак на підрозділ очікує засідка противника.
Don't have to rely on someone else to tell you what to do.
Для, для чого напрацьовується ця вправа? Для того, щоб все це виконувалось, всі пересування йшли автоматично, вам не потрібно було думати, хто що робить.
Це один з етапів поглибленого курсу для курсантів навчального центру В Д В, який викладають інструктори з Великої Британії. Українські військовослужбовці кажуть, що у досвідчених британців є чому повчитися.
Я навчаюсь в цьому навчальному центрі вже дві неділі. Е, Нас навчають британці. Вони дуже хороші інструктора, передають нам свій опит. Також навчають бойовій та вогневій підготовці.
Лише за минулий рік британські фахівці підготували понад півтисячі українських десантників. Нині на полігоні поблизу Житомира вони продовжили курси підготовки для курсантів навчального центру В Д В. Основні завдання під час навчання зосереджено на індивідуальній підготовці кожного бійця і розвитку його професійних навичок.
На сьогоднішній день унікальна можливість побачити, чим займаються британські інструктори, як вони готують і наскільки сприймає наш солдат оці навики, які подає британський інструктор. Головне завдання на сьогоднішній день солдата – це, знаєш, він не задавав питання, де я, да, а вже знав, куди він йде, для чого він йде і що має зробити в тому чи іншому місці. От. Ну і, відповідно, тактика дії на полі бою. От. Це основа тої діяльності, яка є на сьогоднішній день зі сторони британських інструкторів.
Іноземці, які приїжджають до навчального центру В Д В, і самі отримують цікавий досвід, адже з-поміж курсантів чимало досвідчених військовослужбовців.
Так, я думаю, на сьогоднішній день не є таємницею, що дуже багато країн, які хочуть відправляти сюди інструкторів для того, щоб набути і самим певного досвіду. От. І не є виключенням і британська сторона, яка разом з нами також вчить, вчиться. І спілкувався з інструкторами безпосередньо. От, вони, звичайно, задоволені, звичайно, дивуються нашому солдату, от, бо, скажімо так, і в питаннях фізичної, фізичної навантаженості, і в питаннях психологічного навантаження в них, скажу, є чому, напевно, і повчитися.
На цьому співпраця не завершиться, наголошують і українські, і британські військові, адже все це допомагає підвищувати боєготовність Збройних сил України.
Представники громадських організацій, підприємці міста Житомира схвильовані ситуацією, яка сталася, склалася навколо малого та середнього бізнесу. У прес-центрі готелю «Житомир» зібралися представники громадських організацій малого та середнього бізнесу задля того, щоб обговорити перспективи розвитку міста Житомира і висловити свою недовіру директору департаменту містобудування та земельних відносин Житомирської міськради.
Представники громадських організацій, підприємці міста Житомира схвильовані ситуацією, яка склалася навколо малого та середнього бізнесу. Мова, зокрема, йшла і про будівництво кафе в центрі міста.
Підприємці – це не революційний клас. Підприємцям треба заробляти. Вони постійно щось роблять, якісь є проекти, вони постійно зайняті. Тому, звичайно, немає часу ходити навіть на такі важливі зібрання. Але зараз вже питання реального виживання як класу підприємців. Тому що чиновники, вони себе дуже добре рекламують, у них є ЗМІ, у них є прес-служби, у них є великий штат працівників та бюджет, за, за рахунок якого вони себе рекламують. У підприємців цього немає. Підприємцям зараз вкрай необхідно об'єднуватись і в громадські організації, і в політичні партії для того, щоб ставити чиновників на місце.
Підприємець Олег Малиновський розповів, що ще у дві тисячі дванадцятому році був розроблений ескізний проект комплексного благоустрою з упорядкуванням об'єктів архітектури території Майдану Перемоги. Після цього на його основі розробили детальний план території, який охоплює всю територію Майдану Перемоги. Його затвердила сесія міської ради. А вже у дві тисячі тринадцятому році на основі ескізної передпроектної документації оформили містобудівні умови на реконструкцію павільйону громадського харчування смачної зупинки з добудовою кафе та облаштуванням зупинки громадського транспорту. Після того, як він отримав всю дозвільну документацію і почав будівництво, представники Київського ДАСІ змінили рішення і скасували дозвільну декларацію, до того ж наказ про це підписали днем раніше, ніж акт, на основі якого вони цей наказ і складали.
Зникло і рішення по детальному плану території.
Пані Черкасова очолює управління архітектури і землекористування, е, ховає чи приховує документи, які знаходяться в архіві архітектури. По мені конкретно рішення детального плану території по Майдану Перемоги було сховано. Надана офіційна бумага і в поліцію, і в суд, що управління архітектури не замовляло детальний план території, його не затверджувало і його немає в архіві управління. Ви розумієте, що це таке? Це означає, що наші підприємці, які годами, роками виготовлюють документацію, можуть опинитися в ситуації, в якій зараз знаходжусь я. Це означає, що чотири роки моїх походів по всім е, управлінням, потім десь зникають документи, і таким чином суддя не може прийняти рішення в ту чи іншу сторону. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб поставити крапку цьому, висловити недовіру пані Черкасовій, направити листа міському голові.
Директор департаменту та земельних відносин Житомирської міської ради говорить, що не знищувала документи.
Я не знищувала документи. Я зайшла на посаду працювати в дві тисячі чотирнадцятому році. На момент, коли я почала працювати, вже в архіві управління не існувало детального плану території. В нашому архіві конкретно, в службі містобудівного кадастру детального плану території не існує і не існувала станом на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Добре, а як тоді ви можете пояснити, що ці, цей план є і ми його бачили? От я як журналіст, оператор, ми зняли це все.
Я не хочу це пояснювати. Я, я вважаю, що цим повинні займатися ті органи, які цим повинні займатися.
На сьогодні Олег Малиновський вже виграв суд першої інстанції. Рішенням Феміди визнано, що скасування містобудівних умов є незаконним і неправомірним.
Пока бизнесмен находится у власти, он чиновник, он и что-то, у нас ничего не будет меняться. Потому что каждый бизнесмен приходит к власти, имея корочку, он начинает себя обогащать. И обогащает все больше и больше и больше. Вот. Он не будет думать на народе, и, как говорится, сытый голодному не товарищ, и ворон ворону глаз не выколет. Вот. Нужно менять законодательную базу.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Сьогодні Житомирщина отримала ще чотири новеньких автобуси. Минулого тижня в область приїхали перші три шкільні автобуси. Всього автобусів буде двадцять два. Повністю вони прибудуть в область до двадцятого грудня та будуть розподілені між районами і об'єднаними територіальними громадами. Про це повідомили в управлінні освіти і науки облдержадміністрації. Автобуси розподілені між районами, які вирішили придбати транспорт на умовах співфінансування. сімдесят відсотків державної субвенції і тридцять відсотків із місцевого бюджету.
Коментує ситуацію очільник області Ігор Гундич. Нагадаємо, що за підсумками процедури підписано контракт із переможцем електронних торгів підприємством «Богдан Моторс» на суму тридцять чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Кожен автобус коштує трохи більше півтора мільйонів гривень. У Житомирі триває перший всеукраїнський конкурс баяністів-акордеоністів «Його величносте баян», де акордеоністи, акордеоністи різного віку змагаються за звання найкращого. Хто приїхав у Житомир і як саме цей музичний інструмент може сучасно звучати? Про це Сергій Косюченко.
Урочисте відкриття конкурсу розпочалось з виступу дитячого колективу «Ренесанс», котрий прибув з міста Мирнограда Донецької області. Про створення колективу та його діяльність учасники розповідають наввипередки.
Играем на всяких всеукраинских конкурсах, донецких областных конкурсах. Ездим по стране, путешествуем и показываем наше творчество в Украине.
Виступи учасників оцінюватиме компетентне журі у складі професорів, народних артистів, відомих музикантів з Литви, України, Білорусі.
Зичимо доброго, хорошого настрою. Пам'ятайте, що
Про особливості проведення конкурсу говорить організатор і член журі Борис Мирончук.
Надолго в музыке остаются только э, сильные личности. Слабых людей, случайных, там не бывает. Я хотел бы пожелать всем конкурсантам, чтобы вы как много дольше были сильными личностями.
Як дитяче захоплення може стати справою життя, учасникам безпосередньо демонстрував вже визнаний маестро, народний артист України Віктор Губанов. Організатори мають надію на те, що фестиваль проводитиметься щорічно і отримає статус міжнародного. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Далі у випуску інформація від синоптиків. Дізнайтеся, як довго протримається снігова і морозна погода. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, місцями снігопади з поривами вітру. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря тридцятого листопада вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус один, мінус три. першого грудня вночі від трьох до п'яти градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря вісімдесят відсотків. другого грудня сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Морозна та снігова погода протримається до кінця тижня.